Що ж, друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу графік біткоїна, ціну біткоїна, подивимося також на CoinMarketCap, яка капіталізація взагалі всіх криптовалют. І я сказав, що я дуже розчарований, тому що реально я думав, що ми вже нижче не підемо, але все ж таки нам зробили ловушку таку, нас впустили фейковими новинами. І давайте зразу до графіків подивимося, що до чого. Давайте так, як завжди, ми заходимо на Binance. Подивимося на Binance, що там у нас по бітку, яка ціна зараз. Ось дивіться. Зараз ми торгуємося 23 400, можна так сказати. Як бачимо, зразу я відкрив днівку, тому що, бачите, вирисовується отака лінія нижня. Я думаю, що всім видно. Ось точка, ось точка, ось точка, ось тут точка. Тобто, якщо провести таку лінію, це точка опори, скажімо так, такий у нас, як говорять всі, канал. Як бачимо, зараз у нас на днівці зелена лінія, тому я думаю, що ми вже будемо відростати. Хоча є шанс, що ми проб'ємо нижче, але чому я думаю, що не буде шансу, тому що, бачите, оця остання свіча червона, вона дуже велика. Тобто, дивіться, якщо ми порахуємо ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 свічей, потім йшов рост, тепер тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 свічей, йшов рост, то тут раз, 2, 3, 4. По ідеї ще мало бути три свічки, але ця свічка дуже велика, ми її ділимо хоча б мінімум на дві. Так що реально, теоретично зараз можливо, це вже, так скажемо, нижня точка, ну, до якої ціна впаде, але не факт, тому що у нас ще не вистачає дві таких, скажімо, червоних свічки, які би понижали, ну, нижче ставили ціну. Так що, друзі, либо у нас оцей, во, що я тепер показав, канал буде йти вверх, либо ми ще чуть-чуть просядемо. Дивіться, зразу покажу вам, скільки у мене убитки. Ось як бачимо, 3 вісімки, <laughs> 888 доларів. Хоча буквально ще 2 дня тому в мене було тут 970 доларів, почти 1000. Я реально думав, що я до 1000 дотягну, але, ну, не сталося так, як гадалося. Ми опустилися і зараз реально гарний. Зараз я би реально докупив, але просто в мене немає грошей, тому що я собі купив машину. Це Renault 21, дуже старенька машина, але їхати їде і, як то кажуть, я довольний, тому що добре то, що є. Давайте ще зараз глянемо, що у нас тут по індексу страху. Опустився зараз страх 30. Давайте ще капіталізацію, що я вам казав. Бачимо, якщо не брати трильйон, то у нас 118 мільярдів.
Ну, почти 119. Давайте ще подивимося, що тут у нас по альткоїнам. Ну, альткоїни, понятним ділом, що вони просіли, тому що вони йдуть за біткоїном. Ну, просадок таких грандіозних я не бачу, так як раніше були там по 10-12%, зараз ми бачу. Ну, EOS, він оце прям що вчора ріс, сьогодні мінус 12%, але так то, ну, в середньому все, ну, не дуже сильно впало. Ось. Avalanche можна ще прикупити, Cardano обов'язково можна ще прикупити. Я б реально прикупив от Sandbox. Так що є такий от Matic. Ось такі то справи. До речі, по новинах поки що нема ніц такого інтересного, щоб я міг вам розказати, але Google інвестувало з 2021 року, тобто це ще рік тому, 1,5 мільярда доларів в там 21 блокчейн. І я думаю, що реально, якщо такі гіганти, як Google, там є ще деякі такі великі компанії, які реально інвестують в крипту, значить, криптовалюта жива, все нормально. Так що можна вложувати, ризикувати, тому що якщо ми не будемо ризикувати, ну, у нас і не буде прибилі. Так що ось такі то новини. Підписуйтесь на телеграм-канал, там я викидаю свіжі новини почти кожен день. Так що, друзі, всім гарного настрою, всім пока.